Дня вишиванки підхопили і бібліотекарі. В книгозбірні Чижевського школярів знайомлять з історією вишиванок. Наряджатися у вишиванки, розповідають бібліотекарі, старовинна українська традиція, якій не одна сотня років. Носили їх як у будні, так і на свята. Коли саме з'явилася мода на вишиванки на теренах сучасної Кіровоградщини, яких кольорів полюбляли сорочки пращури та якими орнаментами їх прикрашали, вирішили розповісти малечі.
В кожній вишиванці важливу роль відіграє колір нитки, якою вишивали. Зеленим, наприклад, це жіночий колір.
Зелені барви на вишиванках означали молодість та красу. Золотавий відтінок символізував благополуччя та достаток, а синій колір, за повір'ям, дарував власнику міцне здоров'я. Діти вражені, як стильно виглядали вишиванки у давнину.
Вишиванки бувають різними. Є з калиною, є з квітами, є з хрестиками, є з різними орнаментами.
Десятирічний Іван та його однокласники носять вишиванки залюбки. Ще змалечку молодь усвідомлює, що це не просто одяг, а національний символ українців, який впізнають далеко за межами держави.
Це якесь щось рідне таке, знаєте, це щось біля серця, бо ми її одягаємо на себе цю вишиванку. Це свято, яке сповнено, ну, я кажу, це код нації. Оце дуже таке гарний вираз є код нації. Ну і повинні прививати любов дітям з маличку.
Після пізнавальної лекції черга розважального квесту. Бібліотекарі перевіряють, добре чи не дуже школярі запам'ятали історичні факти про вишиванки. Малеча охоче відповідає на запитання.
Ні, ні, червоний та чорний. Червоний та чорний. Олена Валентинівна.
За правильні відповіді бібліотекарі пригостили учнів солодощами, після чого запросили дітей до фотозони, яку колективом підготували на свято. Як стверджують бібліотекарі, вона один в один повторює інтер'єр прадавніх українських садиб.
У нас є скриня, які понад 100 років, у нас є вишиті подушки автентичні, які бабусі, наші прабабусі вишивали їх. Люди приходять, фотографуються з сім'ями, з дітками, класами.
Зробити фото у вишиванці біля бібліотечної фотозони можна до кінця тижня. Найкращі світлини бібліотекарі розмістять у своїх соцмережах.